Завмерли роботи з капітального ремонту комунального закладу дошкільної освіти «Івушка» Підгородненської міської ради. Цей дитячий садочок ремонтує товариство з обмеженою відповідальністю будівельно-монтажне проектне бюро «Новий дім». Раніше ми помилково повідомили, що ця фірма контролюється братами Дубінськими. Насправді, розслідування Антимонопольного комітету України виявило антиконкурентні узгоджені дії під час участі у торгах з реконструкції приміщень лікарні імені Мечнікова і оштрафувало обидві компанії-змовниці. Розслідування антимонопольників вийшло на Козинського Григорія Борисовича. Ця особа знайома дніпрянам як будівельник єврейського центру Менора. Також він був у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках одним з головних підрядників із будівництва оборонних споруд на кордоні з так званими Д Н Р та Л Н Р. Тобто Козинський будував так звану стіну Яценюка. Антимонопольний комітет оштрафував обидві компанії-змовниці Григорія Козинського. Зокрема, будівельно-монтажне проектне бюро «Новий дім», яка будує дитячий садок «Івушка» в Підгородньому, повинна сплатити в бюджет більше шести мільйонів гривень штрафу. Десять днів тому цю компанію перереєстрували на автомеханіка, на якого записано ще три десятка компаній. Ось така сумна повість про будівельника дитячого садка «Івушка» у Підгородньому. За графіком робот зараз там вже повинні перекривати покрівлю і добудовувати теплогенераторну та прокладати зовнішні мережі води та каналізації. І фінансується ця відбудова за рахунок кредиту від Європейського інвестиційного банку в рамках проекту ПРООН – Програму розвитку Організації Об'єднаних Націй, технічна допомога кінцевим бенефіціарам надзвичайної кредитної програми для відновлення України та програми з відновлення України. Чергова ганьба перед усім світом буде, якщо Івушку вчасно не добудують.